Комплект постільної білизни лише 7 євро за кілограм. Лот стартує від 10 кілограм. Давайте подивимося поближче, які будуть тут кольори. Ось така класна смугаста, двохстороння, світла та темна сторона. Розміри приблизно однакові, 135 на 200, наволочка 80 на 80. Є ось така в такі орнаменти, 135 на 200, наволочка 80 на 80, вона одностороння. Ось така класна весіння, дуже гарні тут такі квіточки. 135 на 200, 80 на 80 наволочка. Є отакі серденька, вона двохстороння, світла та темна сторона, 135 на 200. Ось така класна двохстороння, також світла та темна сторона, розміри 140 на 200. Багато, до речі, в цьому лоті буде синіх відтінках постілі 135 на 200, також вона двохстороння, світла та темна сторона. Нагадую, лот від 10 кг, ціна за кілограм лише 7 євро. Якщо бажаєте замовити, звертайтесь до наших менеджерів, контакти їх будуть під цим відео.